Четверо громадян України перебували на борту затонулого російського тралера. Це сталося серед ночі в Охотському морі. Списки оприлюднило М Н С Росії. У них понад сто тридцять людей. Більшість росіяни, ще громадяни Латвії, М'янми та острівного Вануату. Весь ранок та день в морі тривали пошуки загиблих та вцілілих. На тепер відомо, що аварія забрала життя п'ятдесяти шести людей. З-поміж них капітан та його помічник. тринадцятьох вважають зниклими безвісти. Поіменні списки тих, хто вижив, іще формують. Анастасія Синяговська про кораблетрощу докладніше.
Майже добу в Охотському морі шукали загиблих і вцілілих із затонулого російського тралера «Дальній Восток». На плотах і просто у воді понад шістдесят членів екіпажу. До місця аварії один за одним підходять кораблі. Зо двадцять суден були неподалік у момент кораблетрощі. Загиблих і постраждалих піднімали на борт, щойно бачили. Усіх приймає корабель «Андромеда». У більшості вцілілих сильне переохолодження. Температура води близько нуля. Рибалок зі складними травмами у п'ятницю на материк доправлять вертольотами.
Сильный ветер, и поэтому не, не удалось забрать. На завтра планируется забрать всех тяжело больных, тяжело пострадавших и доставить сюда, в Магадан.
На борту тралера було сто тридцять дві людини, екіпаж та пасажири. Поіменні списки оприлюднило М Н С Федерації. Більшість – сімдесят вісім росіяни, решта іноземці. З-поміж них громадяни України, Латвії, М'янми і острівного Вануату.
За інформацією консульства України в Новосибірську, за попередніми даними, четверо могли бути громадянами України. Громадянство одного з них підтверджено, ще трьох осіб громадянство України перевіряється, оскільки вони мешканці Автономної Республіки Крим. За попередньою інформацією російських рятувальних служб, вони також були документовані паспортами Російської Федерації.
У слідчого комітету Росії десять версій причин кораблетрощі. Основні – тралер налетів на крижину та капітан підняв майже стотонні сітки. Врятований механік, громадянин Латвії, розповів, йшли чистою водою, а судно втратило стійкість, бо було навантажене рибою. Коли тягнули невід, корабель нахилився, а щоб вирівнятися, забракло пального. Вода залила машинне відділення і потопила Дальній Восток. І так швидко, що моряки не встигли і сигналу СОС подати. Корабель повністю затонув за п'ятнадцять хвилин. Слідчий комітет Росії завів кримінальну справу, стаття порушення правил безпеки та експлуатації водного транспорту. У судновласників вилучать документи, перевірять і морський порт прописки тралера у сахалінському місті Невельськ.
Нами будет дана оценка законности выхода судна в плавание. Мы посмотрим наличие и состояние спасательных средств, посмотрим своевременность подачи сигнала СОС, Проверим квалификацию экипажа и дадим оценку действиям контролирующих органов.
Дальній Восток пішов на дно в ніч проти четверга. Моряки рибалили за триста кілометрів від Магадана. Історія тралера почалася ще в радянській Україні. За даними реєстру, його звели наприкінці вісімдесятих на Чорноморському суднобудівельному заводі Миколаєва. Згодом прописали в Латвії, а торік його придбала південно-сахалінська компанія «Магелан». Анастасія Синяговська, Перший національний.